Але я прикликаю, закликаю українців в Варшаву. Тут, тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, хто працює онлайн, вообще вам польська не потрібна. Ви всюди або англійську, або українську.
Я шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від ста тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.
Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув, тут спірдаляй на Україну, чи там пан в Польщі мусить мовить по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс ще тут українці, реально, Варшава, хто був в Варшаві до війни і хто приїде зараз сюди, ви охереєте. Тут українці Польщу з такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера і так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу, хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився. Приїдеш в ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюче, грязно, блін, всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою.